Фронтовий драйв.
Ну, той Вагнер, з яким ми мали справу, це люди, які, точніше, це підари, з якими дуже легко воювати, тому що в них взагалі немає ніякого злагодження. Тобто в них немає ніякої тактики. А крайні штурми просунулись десь 500 метрів і крайній бліндаж. Ми думали, що там знаходиться КСП, але ми сподівалися на те, що це КСП було зруйноване, тому що туди вдарила наша арта. Після того, як я побачив, що там є хтось в бліндажі, я закидав туди гранати, але не кидав в сам бліндаж, а кидав гранати. Після вибуху підарів непогано контузило, і вони зрозуміли, що треба просто виходити, здаватись, тому що ще один такий вибух вони просто не витримають. По-моєму, вся Шторм Z. Вони просили, щоб ми зберегли їм життя.
Аеророзвідка.
Аеророзвідка – це очі, це наші пташки. Тобто уявіть собі, що якщо у вас нема дрона, вам треба йти і самому дивитися, а йти треба в такі місця, в які просто так гуляти не хочеться. Дрон – це просто неоціненна допомога, оскільки можливість побачити поле бою зверху, політати над ним – це безцінно. Насправді дрон може виконувати цілий комплекс завдань, але коли він є, неважливо в якому роді військ, то ваші можливості, ваша обізнаність, ваша безпека зростає в принципі в рази. Оскільки подивитися, що знаходиться за великою будівлею, за промисловим об'єктом, під мостом, навіть ризикуючи втрати дроном, ну втрата дрону – це не втрата людей.
До бою готові.
Тактика бою в місті. На бойовому злагодженні це є невід'ємлена частина, де ми зосереджуємо основну увагу індивідуальну підготовку бійців та колективну.
Ось я з ним рухаюсь. Здійснюємо рух. Контролем, контролем.
Відпрацьовуємо злагодження, доповідаємо всі небезпечні напрямки, всі небезпечні ловушки, навчаємо їх маневреності, хитрості, обходу. Ми їм даємо зрозуміти, щоб вони чітко діяли і чітко влучали. Тому що, як кажуть, два рази схибнув при навчанні, в бою загинув. Всі ці тренування постійні ми проводимо для того, щоб військовослужбовці під час бою мали успіхи. І швидше ми дійшли до єдиної цілі нашої, а ціль наша – це перемога і щасливе майбутнє нашої країни.
Хотілося б відзначити дуже велику роль, яку відігрують в ній екіпажі БПЛА.
Для підрозділів артилерії це взагалі є однією з найважливішою складовою, яка входить до нашої роботи. Тому що це є наші очі, вони нам завжди надають цілі, показують їх, надають підтвердження їх знищення.
Ангели добра.
Доля мене привела в третю штурмову бригаду, чим я дуже пишаюсь. От. Вона виконує задачі в направленні Бахмута і дуже якісно виконує. От. І хлопці нас радують, постійно радують своїми подвигами. Поранений полишає поле бою в тому випадку максимально швидко, наскільки це можливо, навіть під час обстрілів. Ми надаємо допомогу до госпітальну в повному обсязі і навіть трошки більше. От. Тому ми постаралися максимально якісь не втрати, зменшити втрати. От, у нас сама маленька літальність. Я знаю, що ми перемагаємо, я це бачу. От. Це не можна побачити кожного дня. От. Ну, кожен день вводить маленьку частинку до того великої справи. Сказати о тому, що ми переможемо, це апріорі, це всім відомо. Бути щасливими.